Ноу-хау у пологовому. В Чернігові вперше в Україні свідоцтва про народження почали видавати прямо в медичному закладі. Його можна отримати буквально через кілька годин після того, як малюк з'явився на світ. При собі треба мати лише кілька документів.
Батько, матір, записує дані паспорта, з- е, справка е, з роддома і справка про одруження. Все. Запис, заповняємо бланк і отримуємо свідоцтво.
У Катерини вже є старша донька. Що таке стояти в черзі у РАЦСі, жінка добре знає.
Черги і дуже багато часу, дитина маленька, плаче вдома, а треба вистоювати ці черги, тому дуже зручно тут зразу все оформити і прийти додому вже з документом.
Ірина Лисенко народжувала вперше. Новонародженій донечці вже обрали ім'я.
Дуже довго придумували. Ну, вирішили Вікторія називати.
За кілька годин маленька Вікторія вже буде при документах. Поки мама з донькою відпочивають у палаті, молодий татусь якраз займається оформленням свідоцтва.
Дуже добре, тому що ми зі чоловіком не знали, куди йти. Ну, і часу також нема. Чоловік працює на роботі і сюди дуже часто приходить, навідує, тому нема часу.
Свідоцтва про народження оформлюють на першому поверсі пологового у спеціально обладнаній кімнаті.
Больше занимает же эта ситуация техническая часть. Войти в программу. Здесь реестр подключили недавно. Вот. Поэтому, если техническая часть выдерживается, то нормально. Но сотрудник один сидит.
Ідея створити такий сервіс в медичному закладі належить управлінню юстиції, але в пологовому ініціативу одразу підтримали.
Тільки ідею внесли таку, ми знайшли кімнату, ми надали приміщення, і люди працюють. Батьки з розумінням, з радістю, що не вистоюють часи у нашому ЗАГСі, а за п'ятнадцять хвилин усе зроблено, вся інформація надана.
В середньому за рік народжується від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч малюків у нас, значить, десь шістдесят відсотків міських жінок. І я думаю, для жіночок це дуже добре, що їм не треба ніде не ходити, все на місці вони отримують.
Лікарі кажуть, приклад чернігівського пологового варто перейняти і іншим містам України.